Коли ізраїльський народ, він відкрив своє серце, він почав слухати пропаганду, через деякий час вони стали неспроможними. І ось чому батькам, самим воїнам, їхніх рідним, командирам треба зрозуміти, що війську потрібен священник, але досвідчений, не просто який скаже, ну тримайтеся, хлопці, ні-ні-ні, який дуже детально розкаже, як подолати цей страх смерті, що цей страх робить, що це не просто емоція, друзі, це духовний закон, який запускається в дію і відкриває двері для духу смерті.